Дієслово – чат-бот для опанування навичок ефективної комунікації для молоді та подолання скутості. Розробила команда Ужгородської молодіжної ради у межах проєкту UPSHIFT Україна.
Чат-бот називається «ДієСлово», тому що він закликає робити дії, а наші дії, наші завдання – це безпосередня комунікація з людьми. Він спрямований на проблематику скутості молоді.
Чат-бот уже є у вільному доступі. В ньому зібрано опитування та системні завдання, що поділені за рівнями, а також можна отримати професійну підтримку у психолога.
Ми знайомимося, але анонімно. Ми вказуємо тільки свій населений пункт та дату народження. А далі ми проходимо такий тест на рівень соціальної тривожності. Відповідно до ваших відповідей ви отримуєте результати тесту, тобто він визначає твій рівень. Та? Якщо у тебе висока соціальна тривожність, тоді тим нижче ти рівнем у чат-боті. Тут спочатку розказується, на який рівень попав, далі, що це завдання тобі дасть, безпосередньо, яке будеш проходити, і далі вже завдання. Ти отримуєш завдання. Заходиш, нажимаєш або виконано, або не можу виконати, мені складно.
В команді називають себе мацуриками та розповідають, що у межах «Апшіфта» це вже 11-й проєкт.
90% проєктів, які реалізовують інші команди апшифтерів, вони спрямовані в тому чи іншому мірі, в тій чи іншій мірі на там задоволення якихось спортивних проблем, проблем, пов'язаних з охороною здоров'я, навчальних, освітніх, там проблем комунікації і так далі. Цей проєкт, він спрямований на таку ментальну підтримку самовпевненості і підвищення самооцінки через додаток і через чат-бот, який був розроблений. Там уже це 11-й проект в другій хвилі, який реалізовується і завершується сьогодні.
Молодь говорить, що прагнуть позитивно вплинути на майбутніх наступників та допомогти їхньому особистісному зростанню.